Вадим Шахрайчук, тренер команди Київ Кепіталз. Яку стратегію ви обрали на гру і чи довелося її змінювати під час гри?
Стратегія була дуже проста: забити більше, ніж пропустити. А якщо серйозно, ну дійсно, дуже багато гравців захворіли, да, всю паузу, дуже багато мали пошкодження, да, тому, на жаль, нам не вийшло нам провести цю паузу так, як ми планували. Да. Тому виходили, грали, да, додались нові гравці, питалися зіграти все ж таки щось похоже на хокей. Да? Ну, так, містами, звичайно, це відповідало, да, тому, що ми хотіли від хлопців. Містами грали в дворовий хокей, на жаль. Да? Нам забили три голи, я вважаю, що це дуже забагато для нашої команди.
На рахунок нових гравців, у вас два нових легіонери у складі. Як вони вплинули на командну гру? Що можете сказати про них?
Ну, сказати, ну, давайте почекаємо ще наступні матчі. Да? Комусь з легіонерів цей матч удався, кому не зовсім, да, тому що і площадка велика, і декілька днів тому назад вони тільки достались до нашої команди і не мали тільки одне тренування, знаю. Тому, ну, таке, знаєте, як. Ще чекаємо краще від них, кращої гри.
А як ви оцінюєте гру суперника сьогодні?
Суперник, ну, ми очікували таку гру агресивну, да, лізли на п'ятак. В принципі, в атакі вони зіграли, скажімо так, непогано, да, можуть краще. От три голи забили, пойдіть, підіть, забійте три голи, да. Он Кременчук тільки два забив, а вони нам три забили. Тому що, да, забагато пропустили, але у наших хлопців все ж таки більше майстерності, тому таке. Ну, молодці хлопці, хлопці будуть рости від матчу к матчу. Тому
Дякую вам.
бачимо світ в кінці тунелю. Все.
Дякую.
Дякуємо, дякую.
Костянтин Буценко, тренер команди Дніпро. Як оцінюєте сьогоднішній матч? Що пішло не так?
Ну, дивіться, була пауза в чемпіонаті міжнародна, да. Ну, як, мабуть, і вся країна хворіла, так і ми хворіли весь тиждень. Провели декілька тренувань. Це взагалі дуже нас, так скажемо, вибило з колії. Тобто у нас не було повноцінної підготовки, тому що ми хворіли всі. І на сьогодні ми побачили дуже потужну команду суперника.
які підсилились гравцями. Дуже, дуже так, я подивився на них, дуже такі гарні. І закінчиться вже регулярний чемпіонат. Видно, що команда Кепіталз набрала хід, підсилилась гравцями, і ця команда буде претендувати на медалі. І нам, за нас, я можу сказати, що ми тільки ростемо, працюємо, поки ми тільки рівняємось, дивимось на них, якісь моменти, щоб взагалі були, знаєте, бійцівські такі, і ще хлопці молоді достатньо, 16-17 років, але все попереду.
А що позитивного можна винести з цього матчу?
Ну, позитивне те, що забили три голи, були де моменти ще, але поки нам ще не вистачає майстерності реалізувати, зробити десь яку паузу. Ну, це майстерність, це, звичайно, прийде з декілька років і прийде до цих гравців. Це не перший вже наш досвід, тому <laughs> ми вже заходимо в чемпіонат, мабуть, п'ятий, шостий раз такими молодими гравцями восьмого, сьомого року народження. Тому все попереду.
Дякую вам.
І вам.